Євген Петрович Корницький – єдиний диригент в Україні, який прослужив за оркестровим пультом театру майже 40 років. В особі пана Корницького колектив театру та вся музична громадськість краю мали високопрофесійного диригента, досвідченого і знатного музиканта, кажуть у драмтеатрі. Завдяки його творчій енергії, високій працездатності в репертуарі театру постійно поруч з драматичними здійснювали постановки і музичних вистав. Саме він, як диригент, відкрив тернопільському глядачеві перлини європейської оперети. Музичні вистави, концерти, бенефіси, творчі вечори не обходилися без маестро. Сьогодні місце Євгена Корницького за диригентським пультом займають молоді музиканти і його послідовники.
Мене здивувало величезна відданість, така дивовижна самовідданість і самовіддача своїй роботі. А це, напевно, що є приклад для всіх людей, не тільки музикантів, а для всіх людей, які вважаються професіоналами. Це така одержимість роботою, одержимість музикою конкретно для нього. Ця людина, <laughs> таке враження було, що він ночував, жив в театрі. Зранку 6-та Корницький вже є, 12-та Корницький ще є. Коли він спав, що він їв, напевно, ніхто не знав. Він постійно був в нотах, був постійно в роботі.
Я його учень, він мене брав на роботу, я пам'ятаю, <clears throat> він сказав: "Дитинко, ти маєш в мене працювати". Мені так було страшно, думаю, прийду в такий колектив, де така знаменита людина працює. Але колектив дуже прекрасний був, він так біля себе згуртував такий потенціальний колектив і прекрасних дуже музикантів підбирав біля себе. І він поклав життя своє на музику, на оркестр. Він до нас весь час говорив: "Діти мої, діти, все любов через музику". Тако. Але він завжди нас оберігав і підтримував.
У Тернопільському театрі Євген Корницький працював з 1970 року. Сьогодні його колеги, актори, солісти-вокалісти, режисери, музиканти згадують про нього як про людину з надзвичайним почуттям гумору, талановитого диригента, музиканта від Бога і просто чуйну людину.
Він вмів дуже гарно підтримувати вокаліста. Пригадується, от молоді роки, тільки прийшла з студентської лави, і в виставі виходиш, ну, думаєш, може там щось не так, може там не так, а глянеш в оркестрову яму, а там такі сині очі з іскорками такими. Він настільки і все, і заспокоюєшся якось. Одним словом, мені дуже бракує його зараз.
Незаперечна істина, допоки є пам'ять, доти людина жива. А театр людину, митця Євгена Петровича Корницького пам'ятає. І тому від цього є велика втіха. І сьогодні йде музична вистава у нас в репертуарі театру. І я гадаю, що ми всі пригадаємо знову ж таки от, Такого мудрого, іронічного щодо життя і талановитого, і надзвичайно працездатного чоловіка Євгена Корницького.
Людина була високої культури, ерудирована і страшенно до самозабуття закоханий в мистецтво і, зокрема, в музику. Євген Петрович міг дати високу оцінку. Мені його не вистачає. Не вистачає мені його. Бо коли він заходив в театр, то мені хотілося співати. Царство йому небесне і вічна пам'ять. Він залишиться в пам'яті, особливо старшого покоління, з яким він дуже і дуже багато працював.